Плих-плих, плих-плих, плих-плих. Хто це, малята? Це жабка. Привіт, малята! Я жабка. Ква, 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 ква. І віршик сьогодні про жабку, про мене віршик, про мене. Вийшла жабка на доріжку розім'яти довгі ніжки, заспівала: ква, ква, ква. Гарна днина дощова. Це улюблена погода, бо всі жабки люблять воду. Воду люблять жабки. Ква, ква. Так, ми любимо воду. Ква, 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 ква. А ви, дітки, любите воду і купатися та ляпатися в водичці, як жабки? Тільки це треба робити літом або зимою у теплій ванні. Так? До побачення! До побачення! Нумо купатися!